Українська поезія завжди була джерелом правди, гідності та національного духу. А в цей складний для нашої країни час вона стала ще й зброєю, яка бореться за свободу, правду та справедливість. Донеччина була і є колискою поетів, чиї голоси залишили слід в історії: Василь Стус, Володимир Сосюра, Іван Дзюба, Михайло Петренко, Олекса Тихий. Їхні рядки – це код нашої ідентичності, це слово, що вистояло попри тиск, репресії та війну. Сьогодні цю незламну традицію продовжують сучасні митці.
Історія Маріуполя продовжується навіть зараз. І мені дуже приємно бачити, що Маріуполь є, існує навіть не там, не тому що от я зараз відчула, наскільки, що таке місто справді. Я, я завжди казала про те, що людина будує своє місто навколо себе сама. Я мала на увазі цих людей, які ми, яких ми збираємо, да, навколо себе, ці кола, в яких ми спілкуємося там в своєму місті. Але зараз я відчуваю це ще більше. Маріуполь існує, ми всі тримаємось одне одного. І про це навіть мої друзі не маріупольські постійно кажуть, наголошують, що ви дивовижні, ви, ви є, і а, за вами просто приємно спостерігати, що ви, наскільки ви підтримуєте одне одного і тримаєтесь одне за одного. Для мене це дуже важливо.
Донецька обласна державна адміністрація завжди підтримує наших митців і наших поетів. Ми прославляємо, вони прославляють слово українське на всіх теренах, по, на теренах нашої держави та поза її межами.
Ми планували, що будемо кожного кварталу зустрічатися з поетами, письменниками, саме сучасниками, які описують сучасні події, які мешкають на Донеччині.